Тож, Олександр Бобкін з нами на включенні після сьогоднішнього поєдинку. Стандартне питання: як оціните сьогоднішній матч?
Ви були на якійсь, ну, колись виставі, ви за гроші за це заплатили і прийшли, а там і у вас було бажання покинути цю виставу і не дивитися. Ну так пожаліли, що заплатили гроші і марно час стратили.
У вас сьогодні таке враження?
Ну, у мене таке враження, що от прийшли вболівальники, родичі нашої команди, і мені здалося, що вони пожаліли, що вони сюди прийшли. Вони очікували якусь гарну гру від своєї команди, від своїх дітей. А вийшло, що якась така вистава, на яку не дуже хочеться ходити, а хочеться уйти.
Тим не менш, з цього виїзду, який в цілому зібрав 4 поєдинки за 5 днів, ну це насичений такий графік, ви 9 очок маєте. Це більше позитив чи негатив?
Ну, звичайно, негатив. Було завдання з цієї 4 гри 12 привести. Це перше, по-перше. По-друге, це ще виїзд у нас триває. Ми завтра переїжджаємо до Кременчуга і там маємо дві гри з Кременчугом та з Берсерками, тому це ще буде продовжуватись.
Ну і, власне, хотів спитати про виїзд до Кременчука, як будете проводити тамтешні поєдинки і, власне, як команда себе почуває. Ну, резерв у цієї молоді, він нескінченний?
Резерв?
Ну, сил.
Сил?
Так.
Ну, може, щось там резерв по силам є. А от що у них в голові, я не знаю, який там резерв. Те, що ми сьогодні робили, воно мене ніяк не влаштовує. Зараз ми що, у нас травмований ігрок на ровному місці. У нас зараз буде вилучення, я так маю, ну, я розумію, що це буде дислокація нашого гравця. Ну, ми тільки зібрали якісь 4 тройки і почали грати. Ви бачили, молоді грають, вже постійно виходять. Зараз 5, знову ще зробимо 3 ланки і підемо грати. Що нам робити? Самі собі, що нам? Хтось нам щось заважає чи мішає. Самі собі робимо такі речі, які потім нам мішають.
Будемо слідкувати за вашою командою.
Дякую, дякую. Я, як завжди, після перемоги я хочу подякувати. Це, мабуть, самі важливі слова. Дякую нашій армії, дякую ЗСУ за те, що ми граємо в хокей. На жаль, що не можемо подарувати їм яскравий хокей, на який хотілося б приходити і дивитися. Ну, такі, як є. Ну, будемо працювати. За це вибачаємося. Дякую.
Дякую за коментар.